Шкода Octavia A8 у досить гарній комплектації, практичний колір, друзі, в універсалі, звичайно. Так, що у нас є по інформації? 22 900, 2-літрова дизельна, 190 пробігу, 21 року, контакт залишений. Рік свіженький, ресурсний двигун, гарна комплектація, асистенти, датчики, панорама, люк присутній, звичайно. Так, тут навіть є безключовий доступ, тобто дійсно топова комплектація, пам'ять, комфортний вхід, сидіння водія, сама під'їжджає, все, ось такий цікавий салон в автомобіля. Так, є підігрів керма, віртуальна приборка, тут такий сучасний дизайн, дві шпиці на кермо, електробагажник, звісно, є, повна електрика, амбієнт підсвіточка. Ну, такий сучасний автомобіль, я скажу, задній клімат, є задні підігріви та і всі виходи. Хто шукає для себе свіженький автомобіль в гарній комплектації з ресурсним двигуном надійним на автоматичній коробці передач, варто звернути увагу, а для вас можемо зробити детальний огляд.